Люди геть різних професій, від учительки, лікаря чи журналіста. Конкурс збирає дедалі більше охочих танцювати.
Приз поїздку на Cuba. Це феноменально, то що саме в Україні є такий приз. Ніде в Європі такого приза високого немає.
У кожному куточку тренувальні па. До головного змагання залишилися лічені хвилини. Перевіряємо макіяж, зачіску, сукню, ну і, звичайно ж, мотивацію. ТСНівка Юлія Дячук не приховує, чого сюди прийшла.
Cuba, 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 оп, раз.
За головний приз поїздку на батьківщину сальси – справжня битва титанів.
Мы вот со всеми жизни говорим, ну, девушки офигенно танцуют, они классно двигают, чувствуют. А что с мальчиками? Я говорю, мальчики нужно подтягивать сильные штанишки, чтобы они в это танцевали.
До фіналу за кубок El Talisman виходять дві пари переможниці в різних категоріях – касіно та сальси фристайл. Результат дуелі несподіваний. Про сальсу кажуть, це секс на майданчику. І почуття між партнерами тут завжди доповнюють. Утім, цьогорічні переможці не пара.
Это мой лучший друг.
Мы, нет, мы просто танцуем вместе.
Мы танцуем вместе.
Ті, що були такими близькими до поїздки на Cuba, на запитання, чи не розчаровані, відповідають.
Нет.
Неискренне, да, звучит?
Давид із Христиною вже були найкращими сальсоньєрами, але два роки тому такої цінної нагороди не обіцяли. Зараз думають, чи поміститься ім'я та прізвище партнерки на кубку за перемогу у фристайлі.
Сардуя Рохас, это не считая то, что она Мария Кристина Владимировна Хосе.
Сальса і як хобі, і як терапія, тому танцювати варто, кажуть організатори свята. Тим паче, що меценати обіцяють за рік призове дежавю. А поки ви готуєтеся до наступного конкурсу, тим часом переможці пакують валізи на Cuba. Щасливої! Соломія Вітвіцька, Костянтин Голубчик і всі прихильники сальси, Т С Н один плюс один.